Здоровенькі, шановні! І так, як завжди, ви на каналі Crypto SHABLYA, з вами Єрмакос, і ми починаємо огляд біточок. Поїхали. Зараз я поприбираю все поки що зайве, бо в мене ж, ви знаєте, скільки в мене всього там зображено. Е, що я вам хотів показати? Так, це нам теж не потрібно. Ось так. Дивіться, на тижневому графічку, ну, тут у нас ще тиждень до закриття, у нас є, на що ми звертаємо увагу, тижневий імб, який у нас утворився. І зараз у нас є е, також два імба, які утворили ось цю от зону інтересу покупця, ордер блок. Тобто, ось вона, зона інтересу покупця. І внизу у нас є ще місячні імбаланси, у нас є ще про пок проторговки двадцять третього року. Коротше, не будемо залітати далеко, але от шістдесят три тисячі. І якщо ми побудуємо, наприклад, ой, не так, ладно, не будемо забігати далеко наперед. Якщо коротко, я хотів би побачити, ну, тест або зразу відскок сюди. Вирішуємо, що у нас відбувається, і або йдемо далі вгору, або йдемо тестити лой, і йдемо тестити ось цю проторговку. Все. Іншого не дано. Ну, або в боковички встаємо. Зараз повертаємось до локальної картини. Так, от. Локальна картина. Що я зараз очікую? П'ята точка в шорт з цілями на ось цей імп, або на пок, або на ось ці ліквідності. Звідси я планую побачити розворотню реакцію і похід вгору. Не забуваємо, у нас є отам от вгорі тижневий імп, який нас в першу чергу і цікавить. Щоб ми повернулися туди. А там ми будемо приймати рішення. Тобто на найближчий час хочу побачити, що буде тут. Було б гарно тест шортової неефективності, тест лонгових неефективностей і політ вгору. Плюс у нас є ось ціновий проєктор на дев'яносто чотири тисячі, у нас є тижневий імбаланс, вже про це говорили. Ось такі от очікування. Більш глобальні я показав з самого початку. Що ми маємо по домінації? Домінація бітка стоїть в ренже, нікуди не рухається уже скільки... Ну ладно, отут от починаємо. З вісімнадцятого числа, тобто вже шість днів вона просто стоїть в ренже. І в принципі, в принципі, зараз вона не дає великої, великого впливу на ринок. У нас в першу чергу дає на ринок вплив домінація ю ес ді ти. По ній я очікую ось таку от картину, вона вже зображена. Зараз рухаємося вгору до пок проторговки ось цієї.
Від неї, скоріше всього, отримуємо реакцію, йдемо вниз. Далі у нас є трендова, якщо ми її пробиваємо, кріпимось, пробиваємо цей імбаланс, йдемо тес-, тестити оці от добові імбаланси, трошки альти подихають. Ми, можливо, відскочимо якраз до дев'яноста п'яти тисяч, воно все синхронізується, гарно виглядає. Мені подобається ця задумка. Будуть підтвердження, буду діяти саме по цьому плану. Е, цей, ось це було, коли ми сьогодні стрім з торгової проводили. Щас подивимось, помінялось щось чи ні. Да, ось, хочу побачити тест ось цієї, ось цієї ліквідності, хочу побачити тест. Потім вниз і потім братися за гору. Е, важлива інфа. Вчора було більше лонгістів, сьогодні вже знову більше шортістів. Не набагато, але більше. Вчора настільки було більше лонгістів. І ось зараз, е, ті, хто був на цій, на, м, трансляції вчора в Тіктокі, я якраз казав, чекаю реакцію від цієї зони. Похід сюди, там будемо дивитись. Воно все чудово так от переплетається, якщо мати розуміння, е, тоді починаєш розуміти, а он воно чого так, похеру на цінові проектори, е, вони будуть виконані, але рано чи пізно. А от якщо ти бачиш, як ринок реагує і чого він так реагує, о, це вже інший рівень. Це вже інший рівень. Так, е, це розказав, це розказав. Е, давайте тотали швиденько пробіжимо. О, ес пі ікс. А, він ще не почав торгуватись, да? Да, він ще не почав, тому що ще штати не стартанули. Так, де там мої тотали, тотали, тотали? Поїхали. Тільки почнемо з тотала першого. Тут поки що все печально. Е, можемо прийти на тест імба, полетіти далі вгору, але поки ми не оновимо структуру, коротше, тут погано, поки не виліземо на три з половиною трильйони, говорити про щось позитивне дуже-дуже рано. Але, в принципі, нічого критичного, глобально критичного поки що на тоталі я ще не бачу. От якщо ми будемо кріпитися е, під два і два, або, не дай Боже, ми будемо кріпитися під проторговкою двадцять четвертого року, от там уже будуть питання, <laughs> і тоді може бути все погано. Total два. Total два. М, Поки що ще нічого критичного. Корекція. Е, можемо ось зараз плюс-мінус знову зробити ретестик, піти вгору. Тут ще, як і Total, ну, не скажу, що прям ужасно. Неприємно, да, але не ужасно. Total три так само ми прийшли знову на тест пока. У нас є імп, можемо зняти лой маніпуляційної свічки і піти вгору. Поки неприємно, але ще терпимо. А отут, на жаль, отут прям, Отут прям діло пахне керосином, бо ми можемо ще досить далеко падати вниз, і отут будемо вирішувати. У нас тут е, місячний імп, ось намальовано, вже не раз про це говорили, поки що виглядає слабенько. І ось тут буде хоча б якась інформація про те, що ми будемо очікувати. В принципі, все. План дій на, е, от прям на сию секунду, цей момент дав. План дій на найближчий час, е, бо як буде, також дав. І тепер дав ще й трошки глобально, куди я очікую як. Так, по ефіру ситуація дуже-дуже схожа. Хочу побачити, можливо, можливо, знову тест оцих от імбів, якщо біток піде вниз. Але по ефіру мої очікування — це район три плюс. три і хоч до три шістсот десь, щас скажу точно, хоч до три сімсот, а там уже буду дивитися, підемо далі вниз, чи є надія на похід вгору. Тому не бачу сенсу довго загострювати увагу саме на ефірі, тому що він зараз дуже схожий на біток. Похід вгору або через ретест лоя, або ось цього лоя, і все одно я очікую на якийсь відскок. Не факт, що це буде похід на А Т Х, це буде вирішуватись в три плюс тисяч зоні. Все. На цьому по ефіру все. Користуйтесь. Коментарі у вас є, щоб задавати питання. Як завжди, з вами був Єрмакус, канал Crypto SHABLYA. До нових зустрічей.